Ага, а оце, а що таке? А не треба то, що мене дитина тут. Знімай на камеру.
А що це поліція робить? Тут дитяча площадка! Тут дитяча площадка, тут куча дітей, поліція стріляє!
Іди извиняйся, ти, блядь, долбойоб. Іди извиняйся над дитиною.
Маркуня,
Пошли. Тебе ніхто не троне. Я тобі даю слово.
забирай його, да.
Паша, іди сюди. Іди сюди, бігом. Бачиш? Оце добрі поліція. Мене воно дитина, блядь, боїться. Ви, сука, долбойоби, йому глаза завели. Дитині семь лет! семь лет, блядь! Ти забризкав йому глаза! Мало того, що чуть не збив! Мені подзвонили, ви чуть не збили дитину!
Та ніхто його не збивав!
Ти тільки що...
Та ви,
Ти тільки що забризкав моєму дитині глаза.
ви аршла відносно нас. На відстань.
Чуєш, навіс?
Да.
Представтесь, будь ласка.
Сідай в машину, уїжджайте.
Представтеся, будь ласка.
На відстань.
Уїжджайте по-хорошому.
Підста... Представтеся.
Сідай в машину, уїжджайте.
Представтеся, будь ласка.
Давай. Вас ніхто не троне, сідайте, уїжджайте. Давай, ніхто не троне, сідайте, уїжджайте. Давай!
Підари йобані, блядь!
Забирай його! Що ви робите? Він сам нападає. Ти сам напав на мене? Він сам нападає.
Що, ви визвали ментов? Ні, я знімаю цей. Номера поліції, яка приїхала.
Ти теж зупинись. Ти теж зупинись. А ти, баран, ти знятий на камеру. Ай, іди сюди! Іди сюди! Худенький, пошли. Давай ніхто не троне, я тобі даю слово.
Не трой його, йдю!
Чого ви лізете? Чого ви нападаєте?
Не трой його, я сказала.
Отойди, говорю.
Чого ви нападаєте?
Не отойди, говорю, йди.
Чого нападаєте? Я це все предоставлю до вас в райвідділ, і в городділ, і в прокуратуру все відправлю.
Пожалуйста, сядь у машину. Сядь у машину.
Це поліція у нас, яка нас захищати повинна.
Сядь у машину і не лізь туди.
Оце поліція? Жетон покажіть мені свій.
Поїхав отсюда. Ти якого, що ви сюди приїхали?
Бояться.
Жетон мені показуйте свій.
Отойди от мене, говорю.
Жетон!
Ти чого, сука, на девушек руки піднімаєш?
Поліція, я зараз поїду, це все привезу. В прокуратуру, в городділ, в райотдел.
Отойди від мене.
Откуда вас ви? Городділ чи райотдел?
Таку гордість ви проявляли би там на передовій.
Уезжайте потихеньку. Бо зараз вже войнушка сходить.
Тут дитяча площадка, ось, дитячий майданчик. Всі діти гуляють.